Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Один із найкращих варіантів – це бити по території Російської Федерації, по тих місцях, де виробляються ті чи інші ракети. Я, повертаючись до нашої теми про ВПК Російської Федерації, їх спроможності на зиму, тут схеми опублікували про те, що Росія зараз працює у три зміни. І тут я наведу декілька прикладів, що в них є і що в них працює. Це Казанський авіаційний завод, тут модернізація і ремонт залишків Ту-92М3, Ту-160, далі Іркутський авіаційний завод, тут ремонт виробництва винищувачів Су-30, далі Уральський завод, це Мі-2, Мі-8, далі Х-22, Х-55, Х-101 – це ракети, де виробляються в Дубнянському машинобудівному заводі. І тут перелік величезний, тому що територія Російської Федерації, вона величезна. На вашу думку, які в нас є спроможності зменшити ось це виробництво тих чи інших ракет саме на території Російської Федерації, тому що санкції є, але ракети не закінчуються, і вони продовжують вироблятися, і вони будуть продовжувати вироблятися.
Да, дійсно є. А дивіться, я впевнений, що наші спеціальні служби, ну, розвідники, контррозвідники, диверсанти наші, вони над цим працюють, оскільки не є великою таємницею, що більше 90, не, 70% громадян РФ проживають на європейській частині Російської Федерації, то це до Уралу. І, в принципі, плюс-мінус це досяжна територія, досяжня відстань для там наших там засобів ураження. Ну, наприклад, да, вчора Афімський НПЗ, да, Краснодарський край, здавалося б, більше, ну, близько 400 кілометрів від України, маю на увазі від там, наприклад, Запоріжжя, да, під 400 кілометрів. Прилетіло, влучило в що? Не просто НПЗ, а НПЗ, який виготовляє авіаційні види палива, тобто якими вони постачають, які постачають до аеродромів, заправляють гелікоптери, авіацію. Тобто є можливість влучати. Є велика кількість підприємств КБ, да, конструкторське бюро, які там роблять проєктну документацію на ці ракети, вони роблять якісь дрібні деталі, наприклад, мікроелектроніку, і розташовані навколо Москви. О, як варіант, дуже-дуже слушно. Знищення електричних підприємств, маю на увазі трансформатори, теплогенерації, які забезпечують теплом та електроенергію військові об'єкти, аеродроми, станції спостереження. Тобто можливості для ураження дійсно є.